Ніколи знову. Колись наші діди здобували перемогу. Тепер війну проходимо ми, захищаючи свою землю. Більше за все я хочу, щоб ми її якнайшвидше закінчили перемогою. І щоб потім насправді ніколи знову.
Написав у соціальних мережах Сергій Андрійченко. Друга світова війна – кривава сторінка в історії всього людства. 61 країна взяла участь у цій війні. Десятки мільйонів людей поклали свої життя чи здоров'я у боротьбі з фашизмом. Мільйони дітей так і не народилися. Багато років тому Сергій Андрійченко разом з однодумцями започаткували проекти допомоги учасникам бойових дій Другої світової війни. І це не тільки продуктові набори, які розвозили ветеранам щомісяця, а й допомога у вирішенні побутових питань та просте спілкування, щире та відверте. Сьогодні Сергій Андрійченко, як і багато інших українців, захищає нашу країну. Та навіть це не заважає йому робити добро для тих, хто колись уже звільнив Україну та всю Європу від фашистської навали. Анатолій Семенюк – один з тих, хто під час Другої світової війни став на захист рідної землі, хоча й самому йому на той час було лише 17 років. Сьогодні чоловіку уже 98, та попри свій поважний вік він завжди радо зустрічає гостей.
Я так вроді й непогано, ну тільки ходить, уже ноги не ходять, не хочуть ходити. Це ранена тазобедрений сустав. І це вже отказує. Ну воно ж годів вже багатенько.
На питання, у чому секрет довголіття, Анатолій Іларіонович каже, напевно, його Бог ще тримає на цій землі.
Оце одміряє кому скільки. Я не взагалі інтересно. Одні ж погибають перший день, як пішли на фронт, а другі можуть все время бути на фронті і остатися живим. Ну, а бач, виходить так, скільки погибло і зараз погибають. Війна ж йде.
З кожним роком живих свідків тих страшних подій становиться усе менше і менше. Журналісти телебачення КАПРІ неодноразово спілкувалися з героями, які тоді виборювали перемогу, і яких, на превеликий жаль, сьогодні уже немає в живих. Ось останнє інтерв'ю з деякими з них.
Я как раз стоял на посту около орудия и ожидали какое-то сообщение, основное, это, особое такое. А когда я вышел, небо было светлое, а ракеты были, понимаете, все такое прочее.
Молодежам пожелаю счастливой жизни, чтобы им никогда не снились грохот танка.
Старость есть старость, дает свое, и все. Вот. Жизнь Такая. Живешь и жить хочется. Ще хочется прожить, хочется посмотреть.
Бажаю, щоб у нас теж був мир, добро, щастя і всього самого найкращого у вашому житті.
Ніколи знову. Ці слова сьогодні мають неабияке значення для кожного. У День пам'яті та примирення ми ще раз переконуємося, що наш народ непереможний. Як і в роки Другої світової війни, Україна воює з агресором. Для кожного з нас це війна за свободу, за найвищі людські цінності, за майбутнє. Слава захисникам України різних часів! Слава Україні!